Хто сказав, що великі речі мають бути повільними? Забудь цей міф, бо зараз ми покажемо тобі, як гіганти неба рухаються швидше, ніж ти можеш уявити. Деякі з них можуть обігнати найшвидші винищувачі, залишаючи їх далеко позаду, а деякі настільки стрімкі, що поки ти кліпнеш очима, вони пролетять сотні метрів. Щоб уявити їхню швидкість, візьми до уваги, що цей літак може запустити ракету і потім її обігнати, але навіть він блідне перед справжнім монстром, про який ми зараз розповімо. Це не просто техніка, це машина, яка розриває закони фізики на шматки. І якщо ти думаєш, що вже знаєш, про що мова, просто почекай, бо найцікавіше ще попереду. Цей представник завжди попереду, він настільки швидкий, що може втекти навіть від власної тіні. SR-71 Blackbird – це не просто літак, це справжня легенда неба, яка ще у 60-х роках випередила свій час і навіть сьогодні виглядає так, наче її створили інопланетяни. Це найшвидший і найбільший літак у світі, що може літати зі швидкістю понад 3540 км на годину. Це настільки швидко, що він буквально випереджав свої власні ракети. Щоб ти розумів, якщо SR-71 атакували ворожі винищувачі або ракети, він просто додавав газу, і ті втрачали будь-який шанс його наздогнати. Blackbird був революційним, тому що це був перший літак, спроєктований для тривалого польоту зі швидкістю 2000 миль на годину. Тільки уяви собі, цей літак вийшов настільки гарячий, що міг розплавити себе. Так, через рекордну швидкість його фюзеляж розігрівався до 427 градусів за Цельсієм, тому конструкція розширювалася у польоті. Інженери вирішили цю проблему дуже незвичайним способом. Вони зробили його корпус з великими зазорами, які закривалися тільки тоді, коли літак розганявся до крейсерської швидкості, тобто поки він стояв на землі, з нього буквально витікали технічні рідини. Ще один божевільний факт: SR-71 настільки швидкий, що може перетнути всю Америку менш ніж за одну годину, тоді як звичайним літакам на це потрібно близько 5 годин. А як тобі такий пранк? Коли SR-71 пролітав над ворожими територіями, всі радари бачили його, але ніхто не міг нічого з цим зробити. За всю історію його експлуатації противник випустив по ньому більше 4000 ракет, і жодна з них так і не влучила. Він був не просто швидким, він був недосяжним. І останнє, що тебе точно здивує, цей літак настільки крутий, що для нього створили спеціальне паливо, яке було настільки ефективним, що якщо ти навіть захочеш його купити, тобі доведеться спочатку отримати доступ до надсекретних технологій. І, до речі, для безпеки життя його пілоти носили скафандри майже як в астронавтів, бо літак літав вище 25 900 метрів.
Саме на такій висоті більшість супутників починають свою орбіту. Особливість дрозда полягала в тому, що він був повен чудес. Найцікавіше, що навіть сьогодні він залишається найшвидшим реактивним літаком в історії, якого так ніхто і не перевершив. SR-71 – це справжній супергерой у світі авіації, машина, що рвала небо зі швидкістю, яку важко уявити. Але яке ж кіно без антигероя? У цій історії йому протистоїть Ту-160, російський гігант, важчий, масивніший, але повільніший, проте все ще головний конкурент США у грі стратегічних бомбардувальників. Якщо тобі було цікаво почути про SR-71 і ще цікавіше дізнатися, чи Ту-160 взагалі може становити для нього якусь загрозу, то найкраща подяка нам за це відео – це твоя підписка. Це не просто цифра, а справжня мотивація для нас робити ще більше крутих і цікавих відео для тебе. А якщо маєш ідеї, про що ще варто зробити наступний випуск, сміливо пиши в коментарях. Ми читаємо все. Ту-160, або як його пафосно називають у Росії, «білий лебідь», насправді більше схожий на динозавра, який дивом дожив до наших днів. Так, свого часу, коли він з'явився у 1981 році, це був справжній монстр, найбільший і найпотужніший надзвуковий бомбардувальник у світі, хоча його максимальна швидкість 2220 км на годину та його бойове навантаження цілих 40 тонн. Він міг нести ядерні ракети і летіти 12 тисяч кілометрів без дозаправки. Уяви собі, це як якщо б ти вилетів із Лас-Вегаса і зміг би дістатися до Австралії одним махом. Але ось проблема: світ змінився, а Ту-160 майже ні. Хоч Росія і намагається робити вигляд, що модернізує ці літаки, правда в тому, що їхня електроніка застрягла десь у 80-х. Це як якщо б ти сьогодні намагався працювати на старому касетному магнітофоні, коли всі давно користуються Spotify. Авіоніка, сенсори, системи навігації та управління зброєю – усе це морально застаріло, особливо у порівнянні з американськими b1b Lancer чи новим B-21 Raider, які буквально створені на базі сучасних цифрових технологій. На відміну від американських бомбардувальників, які постійно оновлюються і модернізуються, Ту-160 – це класика, яка ніяк не може вийти на сучасний рівень. І хоч він все ще виглядає грізно, в реальній війні він радше як музейний експонат, ніж серйозна загроза для найсучаснішої авіації США та їх союзників. А тепер до фіналу. І не одного, а одразу трьох. Три стратегічні бомбардувальники, кожен із яких має свою унікальну роль, але всі вони об'єднані однією метою – абсолютне домінування в повітрі. Це b1b Lancer, B-2 Spirit і легендарний b52 Stratofortress.
B1B Lancer – це справжній хижак, створений для швидких ударів на низьких висотах. Завдяки змінній геометрії крила він може літати на дозвукових швидкостях 1,25 маха, залишаючись непомітним для більшості радарів. Він несе до 60 тонн боєприпасів, включаючи високоточні крилаті ракети JASSM-ER, що можуть знищувати цілі на відстані 1000 кілометрів. B-1 був здатний бомбити з неймовірною точністю. Літак має прізвисько «Кістка», і він – це ідеальне поєднання швидкості, потужності та руйнівної сили. B-2 Spirit – невидимий привид, який може пробратися через найпотужніші системи ППО і завдати точного удару в саме серце ворога. Це перший у світі стелс-бомбардувальник, здатний проникати в зони підвищеного ризику без виявлення. Його радіолокаційна помітність настільки мала, що він виглядає для ворожих радарів не більше, ніж звичайний птах. B-2 здатен нести до 80 бомб GBU-38 або ж 16 термоядерних боєголовок B-61, B-83, і хоча створення одного такого літака коштувало майже 2 мільярди доларів, його можливості безцінні. B-52 Stratofortress – це легенда, що пережила вже не одне покоління пілотів і бойових місій. На службі з 1955 року цей велетень може нести до 35 тонн боєприпасів і залишається основою стратегічних сил США. Його радіус дії понад 14 тисяч кілометрів робить його ідеальним для глобальних операцій. Найцікавіше те, що ВПС США планують залишити B-52 аж до 2050-х років. Уяви, літак, створений у 50-х, залишається актуальним майже 100 років. І хоча кожен із цих бомбардувальників виконує свою унікальну роль, разом вони формують смертоносне повітряне тріо, яке робить США абсолютним гегемоном у повітрі. А що ти думаєш про це? Пиши в коментарях і ділися своїми думками. І не забудь підписатися на наш канал, щоб дізнаватися про найсвіжіші новини зі світу технологій і військової авіації першим. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.